Марія поїхала на заробітки, коли їхня хата, яка дісталася їм від бабусі, почала сипатися. Старий дах протікав, стіни покрилися пліснявою, підлога скрипіла так, ніби плакала. Чоловік її Василь підтримав рішення, мовляв, хтось же має витягти родину з ями. Поїхала вона в Італію доглядати стареньку пані, обіцяла собі, попрацюю рік-два, все в хату, все в дім. Щомісяця пересилала гроші, казала Василеві: почни з даху, потім кухня, ванна, підлога, купи нові вікна. І він відповідав: та все буде, Марічко, все роблю, як ти кажеш. Перші півроку Марія не підозрювала нічого. Дзвінки були короткі, він завжди кудись поспішав. Вона списувала на господарські клопоти. Але якось подруга з села написала: а ти знала, що твій Василь майже щодня в Лени? Вона якраз ремонт робить, нові меблі поставила, плитку, телевізор. Звідки гроші? Марія не повірила, не могла повірити. Рік минув, вона приїхала несподівано. Стояла біля хати і не могла поворухнутися. Усе як було. Дах протікає, вікна діряві, в кімнатах бруд, пил і запах вогкості. Її серце стислося. Василь сидів на лавці й курив, ніби нічого не сталося. Де ремонт, Василю? Де ті гроші, що я висилала? Він мовчав, тільки плечима знизав. Вона пішла до Лени. Побачила нові двері, кольоровий тин, підвіконня з квітами, у дворі нова машина, і тоді все стало ясно. Ти її любиш? Спитала в чоловіка вже ввечері. Він не відповів. Вона мовчки зібрала валізу, сіла в автобус і поїхала. Але не назад, не в Італію. Вона поїхала шукати нове життя не з розрухи, не з брехні, не з порожнечі, а з себе, з того болю, що залишив шрам, і з надії, яка ще жевріла в серці.